Вогники у віконечках. Привіт, малюк! Ти знаєш, що вночі загораються не тільки зірочки, а й вогники у кожному віконечку. Кожний у своїй домівці запалює світло та чекає на рідних. Давай і ми сьогодні запалимо вогники у віконечку. Тобі потрібно ось такий малюнок, пензлик фарби, водичка, серветка. Бери дзьобиком пензлик, набирай фарбу обережно на кінчик пензлика та натиском і притиском роби ось такі вогники у кожному віконечку. Нехай запалає і твій будиночок світлом, сяйвом і теплом. Хай там буде затишно і тепло. Молодець!